Прифайного, чудового і благословенного дня суботи. Знову вихідний день. Хто важко працював, має можливість перевести подих. Хто не працював, той і не працює. Хто воював, той воює далі, не опускаючи руки. Сьогодні маємо навчання від старших, і навчання буде від мого напарника у парафії отця Миколи. Привіт, отець Микола. Знаю, що часто дивитеся. І так прикольно, вчора ми виходимо з літургії, і отець Микола, він мені розповідає Мукачево, що складається, які там є визначні місця, які є цікаві місця, гарні, де гарні місця місцеві чи міські, а де гарні місця природні. І там він мені розказує про одне джерело, гарне в лісі, дуже гарний там струмочок, треба піти. І вже декілька разів він мене на, на, на це джерело запрошує. Мене, дружину, дітей. І якось не виходить. І сьогодні після літургії, вчора після літургії він мені каже: ну, Тарас, ну коли йдемо на це джерело? А я йому кажу, отець, треба розгребстися, ще треба з коробок вилізти, я ще ледве якось поселяюся, ледве починаю дихати. І реколекції були цілий тиждень в семінарії. До речі, дуже благодатні, дякую за молитву. І отець каже, то треба йти, бо Тарас, доки ми дійдемо до того джерела, то воно висохне. <laughs> Мені так стало смішно. Кажу, не висохне, не переживайте, якщо воно текло до нас, буде текти й далі. І потім це мене наштовхнуло на думку, що треба собі скласти список якихось гарних місць, визначних у Мукачеві, і в самому місті, і в околицях, де можна піти, де можна побути на природі, відновитися, відпочити, просто споглядати, насолодитися. Бо Закарпаття дуже файне, Мукачево дуже файне, Україна дуже файна. І взагалі файний світ, коли ти шукаєш оці файності. Тому, товариство, напишіть, будь ласка, внизу в описі, не в описі, під коментарях, в описі я пишу. На, на, напишіть, будь ласка, в коментарях, перше, якесь визначне місце, якесь гарне місце, може бути типу міського, може бути типу природнього, натурального, якесь цікаве місце, де вам подобається бути, де ви можете відпочити, відновитися, насолодитися. І назвіть його, та так по-вашому, як воно і називається. А друге, напишіть одразу, я постановляю сьогодні там піти, там побути. Я постановляю сьогодні це місце відвідати. Ну або якщо не сьогодні, то протягом трьох днів. Ну постановляю цього тижня, на цьому тижні Побути в цьому місці. Крайні, в крайньому поставте собі місяць, до місяця. От протягом двох тижнів я там обіцяю побути. От скажімо, дві, дві дуже красиві локації, які я для себе відкрив у Мукачеві вже, це прекрасива набережна Латориці. Я здивований, скільки у Латориці риби. Латориця – це одна із семи річок Закарпаття. Якщо ви бачили герб Закарпаття, такий медвідь смішний і сім полосок, то сім полосок – це сім е, найбільших річок Закарпаття. І одна з них – це Латориця, тобто Мукачівська річка, виявляється, дуже гарна. Це Латориця. Я, я зрозумів, що це буде моє місце сили, місце відновлення і відпочинку, і пустелі, і прогулянки, і, і самого, і з хлопцями, і з сім'єю. А друге, це дуже гарний парк, відновлений у місті Мукачево. Ну просто такий естетичний, простенький, але широкий, є де розбігтися, там навіть білочки видно. І не лише я білочку бачив, але бачили і інші люди. І я постановляю, що як мінімум сьогодні або завтра точно навідуюся і на Латорицю, і точно навідуюся в парк. Чого? Ну, бо там мені добре, там мені дуже добре, там хоч щось є дикого, такого дивно неміського. Тому чекаю від вас коментаря, яке гарне визначне місце є у вас чи у вашому регіоні, і коли найближчим часом ви собі постановляєте його відвідати. Добре? Також, товариство, вчора, так дивно, за Божим провидінням, я підслухав розмову двох волонтерів, які збиралися на Краматорськ, і там, по суті, позичив їм п'ятнадцять тисяч гривень на дорогу і туди-назад, і там на, на солярку, і що треба на дорогу. Вони, вони збирали, не мали ресурсу на дорогу, не мали на, на солярку. То ми їм допомогли з нашого каналу Ходім. То, будь ласка, треба зробити збірку, аби ці гроші компенсувати. І друге, ми допомогли на ремонт одного бусика, такого бігового робочого, власне, для того, аби зремонтувати. Бо вони вже зремонтували в значній мірі, але ще треба їм було біля десяти тисяч гривень на ремонт. То також просять допомогти, просять, власне, аби не лишали ми їх самих. Тобто вони вже самі зробили, що могли, але ресурси закінчилися, то просять допомоги. То хто з вас хоче долучитися, то, будь ласка, внизу, як звичайно, під відео є посилання на картки, то давайте перекриємо ці два проекти. Тому не опускаємо руки, не здаємося, але запрошую донатити і благословляти тих воїнів, кого можемо благословляти із нашого фонду «Ходім», із нашого фонду для перемоги. Тому, товариство, не сидимо на місці, відвідаємо визначні місця. Отець Микола, дякую за нагадування про джерело. Підемо ми і на джерело, і воно не висохне. Будьте благословенні, майтеся файно, і нехай Бог благословляє, аби ми бачили красу Закарпаття, красу України і взагалі, навіть якщо ви за кордоном, то красу тих місць і регіонів, де ви проживаєте і перебуваєте. Майтеся файно, мир вам!